Чи дійсно хлорофіл, який є у рослинах і дає їм життя, такий же корисний для людського організму? Та й взагалі заявляють, що він очищає організм від шлаків, сприяє схудненню, покращує травлення. А може, це просто звичайна полоскалка для рота? Хлорофіл зараз дуже популярна добавка. Проте давайте підійдемо критично до цього питання і подивимось на досліди. Розберемо, що таке хлорофіл, чим він цікавий, які ефекти і чи слід його взагалі використовувати. Бути спортивним просто. Поїхали! Хлорофіл міститься у рослинах, водорослях та деяких бактеріях. Відіграє вирішальну роль в процесі фотосинтезу, поглинаючи енергію сонця. Це складний зелений пігмент, який в більшості міститься у листі і має специфічне таке зелене забарвлення. До речі, пізніше спробуємо на смак. Саме нас цікавить, що хлорофіл – це біологічно активна сполука, яка може вступати в реакцію з іншими речовинами і позитивно впливати на організм. Взагалі це потужний антиоксидант, і всі подальші його ефекти, в принципі, базуються на цьому. У організмі людини можуть накопичуватись вільні радикали. Вільні радикали можуть бути причиною багатьох проблем. Вони можуть виникати внаслідок неправильного способу життя, поганого харчування, навколишнього середовища, природи, підвищених навантажень та з роками. Ну а це призводить до пошкодження клітин, провокує запалення та різні хвороби. Організм відновлюється повільніше. І тут активність хлорофілу якраз допомагає зменшити це окисне пошкодження. Як і всі інші антиоксиданти, хлорофіл безперечно несе користь і всі продукти, які його містять. Звичайно, найкращий варіант вживати все зелене, де є хлорофіл, так як папай їсть шпинат. Проте це не завжди можливо і не завжди дасть ту користь, яку ми описуємо. Пізніше розповім чому. А зараз давайте перейдемо до користі хлорофілу, те, що заявляють і що вдалося накопати в дослідженнях. Протизапальна дія поширюється на весь організм, в тому числі допомагає захистити ендокринну систему, яєчники, щитовидку, як показано ось тут. Запобігає пошкодженню ДНК та модулюванню клітинних процесів, що можуть призводити до хвороб. В принципі, такий позитивний вплив ми отримуємо з іншої їжі, яка містить антиоксиданти, тому не можна сказати, що це якийсь особливий засіб. Звісно, більшість чули про хлорофіл як детоксикатор організму. Тут дійсно варто сказати, що протитоксична дія хлорофілу дійсно є, і за деякими даними покращувалась робота печінки. Проте не слід плутати з виведенням шлаків. Ніяких шлаків він не виводить. Взагалі, поняття шлаки – це псевдонауковий термін. Його придумали творці усіляких чудопродуктів і методик очищення організму. Ніяких застоїв шлаків і додаткового очищення, як це описують, Організм не потребує. Ніякі детокси не потрібні. Організм сам очищується і відновлюється. Проте я за свободу думки. Якщо вам подобається очистка організму, детокси чи клізми, будь ласка, нехай це приносить вам задоволення. Якщо вам цікавий подібний чесний контент про добавки і харчування, підписуйся на канал магазину Muscle Store. І дзвіночок ось тут. Хлорофіл має деяку схожість до гемоглобіну, білок в еритроцитах, з яким переноситься кисень по всьому тілу. Правду кажучи, він не є ідентичним замінником і доказів ще немає, що це може бути ефективно при залізодефіцитній анемії. У деяких дослідах хлорофілін сприяв загоюванні ран і покращував стан шкіри при акне. Відмічають його протибактеріальну дію. Про це цих дослідів небагато, і саме там використовувались спеціальні гелі, які наносились на шкіру. А це не про наші варіанти. Йдемо далі. Називають природним дезодорантом, який позбавляє неприємних запахів шкіри або з рота. Про це, до речі, часто пишуть прямо на упаковках. Так ось, звичайний регулярний душ must have і далеко не зрівняється з ефективністю по використанню хлорофілу. По цьому ефекту майже не вдалося знайти ніяких доказів. Хіба можна використовувати дійсно як природний ополоскувач для рота. До речі, велика кількість споживання білку в раціоні, наприклад, у спортсменів, часто супроводжується неприємним запахом з рота. Це природній продукт розпаду білку – аміак. Так влаштований наш організм. Тому в адекватних рамках це нормально. Перейдемо до того, що потенційно більш цікаве. Вплив на ракові пухлини. Звичайно, це дуже важка хвороба і від цього заздалегідь ніхто не лікується. Проте помічено, що хлорофіл може блокувати канцерогенні ефекти. І унікальний склад може бути потенційно корисним для полегшення перебігу хвороби. Також споживання великої кількості червоного м'яса часто пов'язане з раком товстої кишки. Тому, по-перше, його слід обмежити. По-друге, хлорофіл має позитивний і профілактичний ефект. До того ж, немалу роль проти раку кишківника грає звичайна клітковина з продуктів. Ось цікаве дослідження. Тому, в принципі, обирайте правильні продукти. Усі ці попередньо озвучені ефекти десь не працюють, а десь все ж перспективно для використання. Але, на жаль, дуже мало якісних, довготривалих клінічних випробуваннях на людях. Все це в більшості було на мишах і пробірках. І те, що мишці стало краще, не означає, що так само відреагує і наш організм. Тому і розглядаємо цю інформацію скептично і перейдемо до того, що дійсно більш ефективно. Прийом хлорофілу покращує стан мікробіоти і ШКТ в цілому. Не можна стверджувати, що це панацея і замінник правильного харчування, але щоб налагодити порушення травлення, може допомогти. До речі, саме для цього найчастіше і запитують хлорофіл, і дуже багато відгуків є. Ми стараємось об'єктивно подавати інформацію про добавки. Проте, якщо у вас є своя думка, як ви використовували, для чого, є додаткова інформація, якою ви могли б поділитися, напишіть про це в коментарях.
Є деякий позитивний вплив при схудненні. Знову ж таки, є деякі докази не на людях, проте все одно все починається з маленьких друзів і перспективно до вивчення. Хоча ось тут вже з людьми. Вживання продуктів, багатих на хлорофіл, сприяло зниженню ваги та апетиту. А ось тут виявили, що сповільнює засвоєння жирів, що теж може сприяти попередженню ожиріння. Це не означає, що я п'ю хлорофіл, жиру все попало і худну. Це лише один з компонентів, який в комплексі з усіма заходами може давати позитивний ефект. Варто додати, що користь від хлорофілу і продуктів з ним дійсно корисні, мають широкий спектр дії. Проте не варто довіряти усьому, про що кажуть блогери чи маркетологи на упаковках. Хоча є й беззаперечні факти, тисячі статей і сотні дослідів, які стверджують, що ваша тарілка харчування має бути максимально кольоровою. Усі ці природні барви продуктів важливі і несуть багато ефектів для організму. На цьому малюнку зручно ілюстрували ефективність різних пігментів проти зниження ризику раку органів, зниження холестерину і багато іншого. Дуже достовірні дані, проаналізовано велику кількість інформації. Хлорофілу тут теж відведена роль. З усіх він менш досліджений, але вже впевнені в дії. Це для контролю ваги і профілактики сезонного риніту. Якщо бути точнішим, то корисно для алергіків і для підвищення захисту імунної системи. Чому вживання хлорофілу у вигляді добавки може бути корисним? Їли б зелень, водорослі, ось цілий список, і усі були здорові. Це дійсно так. Але багато людей просто не вживають ці продукти. На жаль, листові матеріали, шкірка фруктів часто викидаються, а там міститься хлорофіл. Для прикладу, в кілограмі брокколі чи шпинату міститься від 1 до 10 грамів хлорофілу. І вміст значно зменшується і залежний від багатьох умов. Сорт, стадія зрілості, спосіб збирання, спосіб зберігання, приготування і так далі. До речі, короткотривалий час приготування зберігає користь. Отож, якщо раціон скудний, чого мовчати, вам лінь мати різноманітні продукти, можна використовувати хлорофіл з добавок. Принесе тільки користь. Як приймати хлорофіл? Чітких рекомендацій по дозуванню немає. Зазвичай використовують 100-300 мг. Зазвичай приймають до прийому їжі, наприклад, за 30 хвилин. В таких пляшках продається концентрат, і його треба розбавляти. Від компанії MST, німецький виробник, спробуємо хлорофіл. Тут вказано, що на порцію в 10 мл, це половина такого ковпачка, отримаємо 150 мг. Давайте спробуємо розбавити, як це гарно роблять у рекламі. Має ось таке приємне зелене забарвлення.
І нагадує якусь солоденьку настоянку, неалкогольну. Зрозумів, це по суті не солодкий чай в варіанті MST. У компанії Now є зі смаком м'яти, я думаю, що може бути з додаванням якихось ароматизаторів. Але так, цілком приємно пити. Чай без цукру. Заради вас проп'ю усю баночку хлорофілу і, можливо, помічу якісь позитивні ефекти, хоча й ні на що не скаржусь. Хлорофіл безпечний, не вважається токсичним чи отруйним, якщо у вас немає якоїсь індивідуальної реакції. Особливо рекомендації немає. 1-2 місяці прийому буде достатньо. Не зациклюйтесь на добавках. До речі, варіант концентрату не єдиний. Також можна використовувати хлорофіл в капсулах, а точніше це хлорела. Водорослі у капсулах, які є багатим джерелом хлорофілу. Кому що зручно. Хлорофіл слід розглядати як потужний антиоксидант через його активну біологічну дію. Звичайно, треба не перебільшувати і відкинути те, що не працює, проте я б виділив тільки таку користь, як джерело антиоксидантів і інших корисних речовин, доповнення до харчування. Друге – для покращення стану ШКТ. Третє – при алергіях і для імунітету. Четверте – як допоміжний інгредієнт при активному етапі схуднення. А так хочеться побачити більше реальних доказів. Фанатів використання і позитивних відгуків досить багато, проте не робіть з нього якийсь унікальний еліксир. Здоров'я залежить від багатьох елементів, а не чогось одного. Можете сприймати мою критику, як вам заманеться. До речі, буде цікаво почитати ваші коментарі і відгуки. Працює, ні, і для чого ви приймали. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось.